Вітаю! Хочу розповісти про своє зимове взуття – черевики RAX, які входять до екосистеми компаній Xiaomi. Купив я їх приблизно рік тому по знижці із телеграм-каналу ZnyzhkaUA всього за тридцять п'ять доларів. Існує два варіанти – з низьким або з високим підйомом. Я обрав саме високий, бо шукав взуття для сніжної погоди, щоб сніг не засипався всередину. І, чесно кажучи, не очікував, що вони мені настільки сподобаються. Пробігав у них усю зиму. І в сніг, і в дощ, і навіть у кашу та льодовий безлад. Дуже комфортні, дуже м'які. Перші дні я навіть не хотів їх знімати, настільки приємно сиділи на ногах. Хутро всередині густе, м'яке, не випадає. Після сезону воно трошки прим'ялось та втратило свій магазинний вигляд, але все ще виглядає непогано. Підошва – це окрема любов. Вона пружна, не слизька, і навіть коли було мокро, я не ковзався. Минула зима була не дуже сувора, але жодного разу я не підслизнувся. Розмір повністю відповідає таблиці продавця. Я ношу сорок третій європейський розмір, це приблизно двісті шістдесят п'ять міліметрів стопи, і все підійшло ідеально. Після сезону я просто трохи почистив підошву. Ну, майже почистив. Десь там ще застрягли камінчики, то так, щоб пам'ятали, де ми з ними були. Якщо коротко, це ті черевики, які купуєш на пробу, а потім розумієш, от і все, тепер зима не ворог. RAX – бренд з екосистеми Xiaomi, і це відчувається. Продумана конструкція, легка вага і при цьому тепло, навіть коли на вулиці мінус десять. За сезон користування ні фурнітура, ні шнурки не постраждали. Все продумано. Якщо шукаєш взуття, яке не боїться мокрого снігу і поганої погоди, це воно. Я своїм черевикам RAX ставлю тверду дев'ятку з десяти. Але якби вони самі ще чистились, були б усі сто. Якщо у вас є бажання купувати подібні речі дешевше ринку, приєднуйтесь до нашої спільноти, де ми ділимось найкращими цінами і додатковими знижками на AliExpress. Тим паче скоро відбудеться головний розпродаж року, посилання в профілі.